Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що сьогодні у нас історичний день. Тому що відбувся саміт Україна-ЄС, і це перший саміт такого високого рівня з того часу, як Україна отримала статус кандидата. Причому, що дуже важливо, цей саміт був в Києві, незважаючи на повномасштабну війну. Щодо результатів. Є інформація, що ЄС погодився надати Україні оцінку, що пришвидшить переговори про вступ. Також потрібно нагадати вчорашню заяву президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, яка заявила, що Україна стане членом Європейського Союзу. Крім того, є ще вчорашні новини про те, що Єврокомісія запропонує продовжити на рік скасування мит для України, а також те, що Україна підписала угоду про участь у єдиному ринку ЄС. Щодо того, коли ж Україна вступить в Європейський Союз. Це питання залишається відкритим, ми чуємо важливі заяви, маємо таку підтримку, зокрема і від президентки Єврокомісії, а також від багатьох країн, але насправді не все так просто. Я хотів би вчорашню новину з Польщі про те, що перетин кордону з Польщею найближчу добу буде ускладнений, оскільки протестують фермери. Повідомляється, що фермери протестують через те, що українське зерно нібито обвалило внутрішні ціни у Польщі, і фермери змушені працювати собі у збиток. Коли Україна стане членом Європейського Союзу, то, відповідно, ринок буде відкритий європейський. І, звісно, зважаючи на те, що Україна – це потужна аграрна країна, українська продукція піде в країни Європи. І зважаючи на об'єми, звісно, в якихось країнах деякі підприємства вимушені будуть закритися. І зрозуміло чому? Тому що більше продукції Європейський Союз, відповідно, споживати не може чисто фізично, а Україна, знову ж таки, це потужний такий гравець на світовому ринку продовольства. Тому те, що в Польщі протестують, це зрозуміло, можливо, ще буде супротив в деяких інших країнах, аграрних країнах, і насправді не все буде так просто з точки зору конкуренції. Але Україна – це Європа, Україна повертається в європейський дім, тому, поза всякими сумнівами, Україна має зайняти своє достойне місце. І, звісно, в першу чергу на тому ж ринку сільськогосподарської продукції. Проте я ще раз звертаю вашу увагу на те, що не все буде так просто і буде певний супротив. Навіть від таких країн, які дуже допомагають Україні, які реально підставили плече під час повномасштабної війни, як з Польщі.
А тим часом в Україні йде активна боротьба з корупцією. Я наголошую на тому, що вона реально йде. Незважаючи на те, що я бачив в коментарях до попереднього відео, а також незважаючи на те, що я бачу, що пишуть деякі люди в соціальних мережах. Зокрема, сьогодні є такі новини. Викрито схеми Коломойського. Головна бухгалтерка Укртатнафти отримала підозру. Повідомляється, що вона переховувалась в Ужгородському районі на Закарпатті, але співробітники спецслужби встановили її місце знаходження. Більше того, не просто встановили місце знаходження, а ще й навіть знайшли чорну бухгалтерію. І тут я ще одну новину щодо Коломойського хочу сказати. Це вчорашня новина про те, що суд Лондона розширив всесвітній арешт активів Коломойського і Боголюбова. Те, що затримали головного бухгалтера Укртатнафти, це важливо, тому що юридично вона відповідальна. Якщо вона ставила свої підписи, якщо державі завдано збитки, а збитки там на дуже великі суми, то далі багато чого залежить від неї. Чи буде вона все розповідати слідству, чи не буде, чи буде вона все брати на себе, але тоді питання, а де ж гроші, де всі гроші? Тому це дуже неприємна новина для Коломойського. І спостерігаємо за розвитком подій. Проте не тільки Коломойський. Є новина за хабар на суму сімсот двадцять два мільйона гривень про те, що НАБУ завершило розслідування проти екс-голови податкової Насірова. Скандал з Насіровим, я думаю, що пам'ятають усі. Це ще за часів минулої влади було. Ми пам'ятаємо, як він там на носилках, як він там ковдрою прикривався. Але до цього часу, виявляється, було розслідування. Але нарешті розслідування вже завершено, і справа, відповідно, йде до суду. Щодо Міноборони і корупції. Є чергові новини. Закупівлі для Зе Се У. У справі на один і сім мільярдів гривень підозрюють радника заступника міністра оборони. Чому радники? Розумієте, в Україні так працює корупційна система, що, відповідно, безпосередні керівники на себе чи власники навіть підприємств певних нічого не хочуть брати. Вони це роблять чужими руками, або через якихось радників, через якихось посередників. Але тут навіть важливо, що якщо попадає під слідство, якщо арештують радника, і навіть якщо він не здасть, то питання коштів, питання навіть того, що для інших це буде дуже показовий приклад, і це дуже важливо, що стосується знищення феодально-олігархічної системи. Але, звісно, слідство буде намагатися зробити все, щоб повністю всю ланку, відповідно, покарати, згідно чинного законодавства.
Є новина від Національної поліції України. Повідомляється, що привласнили майже сто двадцять мільйонів гривень Міністерства оборони України. Слідчі Нацполіції повідомили про підозру керівникам двох підприємств. Під час повномасштабної війни керівники підприємств привласнюють сто двадцять мільйонів гривень. Що ще сказати? Є новини і про чергові арешти. ЗМІ повідомляють, що суд арештував закупівельника Міноборони, звільненого після скандалу з продуктами для З С У. Це не просто якісь там обшуки, це реальні затримання і арешти. І буде суд. І будуть вироки, і будуть посадки. Я не дарма в минулому відео на цьому акцентував увагу. На тому, що все дуже серйозно. І наслідки точно будуть. Це не так, як було раніше. Навіть зверніть увагу на масштаби. Керівництво Комісії медичних сил Збройних сил України викрили на хабарі. Вдома знайшли мільйони готівки. По всім фронтам, щодо Міноборони, але й не тільки. Є ще новина щодо обласних військових адміністрацій. Зокрема про те, що керівництво Сумської обласної військової адміністрації викрили у розкраданні грошей на відбудову. Ви уявіть собі, після російського терору, після російських обстрілів потрібно відбудовувати українські міста, села, населені пункти, об'єкти інфраструктури, дороги, будівлі, а чиновники просто розкрадають кошти. Відповідно, якщо бюджет виділяє певну суму, то, враховуючи об'єми відкатів, відповідно, відбудовано буде значно менше. І люди мають чекати довше. І це під час повномасштабної війни. Але, як ми бачимо, розплата буде. І щодо таких випадків, дуже будемо сподіватися, що вони не будуть повторюватися, що інші чиновники зроблять висновки. Ес Бе У викрила посадовців Чернівецької та Одеської митниць на масштабній корупції. Зокрема, повідомляється про те, що вони навіть вимагали відкати щодо гуманітарної допомоги. По митниці є багато новин, крайні три дня кожен день новини, і, як ми бачимо, ще багато роботи у правоохоронних органів. Є ще хороша новина щодо долі Московського патріархату в Україні, який прикривається назвою Української православної церкви. ЗМІ повідомляють, що експертиза виявила канонічний зв'язок У Пе Це Ем Пе із Ер Пе Це. Протоієрей Московського патріархату обурився, юрист їхній починає щось розказувати, але читав цю експертизу. Там все чітко, по пунктам, є три пункти щодо статуту, про управління У Пе Це Ем Пе, щодо церковного канонічного зв'язку і щодо діяльності чи бездіяльності найвищих органів церковної влади та управління У Пе Це. І там все свідчить про зв'язок. І У Пе Це Ем Пе, безумовно, є структурною одиницею Російської православної церкви.
Тому вона повинна називатися, я не знаю як, чи Російська Православна Церква в Україні, але точно не Українська Православна Церква. А закінчимо цей випуск заявою з Офісу Президента України вустами Подоляка. Тим часом непомітно розпочався останній місяць зими. За планом Путіна, Україна мала бути без опалення і електрики, а українці вимагати від уряду капітуляції. План провалився, як і попередній. Не вдасться й план так званого великого наступу. А буде український план – деокупація, репарації, трибунал. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.